Повість врем'яних літ. Літопис за Іпатським списком. Переклад Василя Яременка. Читає Olena Malyarenko. Частина 13. Початок княжіння Ізяслава у Києві. У літо 6563 1055 рік прийшов Ізяслав і сів у Києві, а Святослав у Чернігові, Всеволод у Переяславі, Ігор у Володимирі, В'ячеслав у Смоленську. Того ж року взимку ходив Всеволод на торків до воїнів і переміг торків. Того ж літа приходив Блуж із половцями, і Всеволод уклав мир із ними, і половці пішли геть. У літо 6565 1057 рік помер В'ячеслав Смоленський, син Ярославів, і посадив Ігоря у Смоленську, а з Володимира вивів. У літо 6566 1058 рік Ізяслав переміг Голядь. У літо 6567 1059 рік Ізяслав, Святослав, Всеволод звільнили стрия свого Судислава із Поруба, де він просидів 24 роки, і взяли з нього клятву на хресті, і він став ченцем. У літо 6568 1060 рік помер Ігор, син Ярослава. Того ж літа Ізяслав, Святослав, Всеволод і Всеслав зібрали воїв без числа і пішли на конях і в лодіях на торків. І коли почули про це торки, то так перестрашилися, що як побігли, так і до сьогодні бігають, Божим гнівом гнані, і перемерли у бігах. Одні від холоду, другі від голоду, інші від мору і суду Божого. Так Бог допомагав християнам і позбавив від поганих. У літо 6069 1061 рік уперше прийшли половці на руську землю воювати. Всеволод же вийшов проти них місяця лютого у другий день, і билися вони, перемогли Всеволода, і після бою відійшли. Це було перше зло на руську землю від поганих і безбожних ворогів. Був же князь у них Сокал. У літо 6571 1063 рік помер Судислав, брат Ярослава, і поховали його у церкві святого Георгія.
Того ж літа у Новгороді води Волхова ішли назад днів 5. Це знамення не на добро було, на четверте літо погорів весь город. У літо 6572 1064 рік утік Ростислав, син Володимира, внук Ярослава, до Тмуторокані, а з ним утік Порей і Вишата, син Остромира, воєводи Новгородського, і, прийшовши, вигнав Гліба із Тмуторокані, а сам сів на його місце. У літо 6573 1065 рік ходив Святослав на Ростислава до Тмуторокані. Ростислав же відступив геть із города не тому, що злякався його, а тому, що не захотів проти стрия свого підняти оружжя. Святослав же прийшов до Тмуторокані, знов посадив сина свого Гліба і повернувся назад. Та прийшов знову Ростислав і вигнав Гліба, і прийшов Гліб до отця свого. Ростислав же, повернувшись, сів у Тмуторокані. Того ж літа Всеслав міжусобну війну розпочав. У ті ж времена було знамення на заході, зірка превелика, неначе з кривавими променями. Сходила вона з вечора після заходу сонця, і так було 7 днів. Се віщувало не на добро. Після цього було усобиць багато і нашестя поганих на руську землю, бо ця зірка була наче кривава і віщувала кровопролиття. У ті ж времена було дитя викинуте у ріку Сітомлю. Це дитя витягли риболови у неводі, його роздивлялись до вечора і знову вкинули його у воду, бо на лиці його були сороміцькі частини тіла, а про інше через сором і говорити не можна. Перед цим же временем сонце перемінилося, було не світле, а ніби місяць. Про нього невігласи говорили, що його й з'їсти можна. Так ото подібні знамення бувають не на добро. Ми це з того розуміємо, що ще в давнину при Антіосі в Єрусалимі трапилося. Раптом по всьому городу протягом 40 днів стали з'являтися у повітрі вершники на конях, при оружжі, в золотих одежах, з'являлися полками, розмахуючи оружжям. Це віщувало напад Антіоха, нашестя військ на Єрусалим. Потім, ще за царя Нерона, у тому ж Єрусалимі воссіяла списоподібна звізда над городом. Це віщувало нашестя римського війська. А ще таке було при Юстиніані царі. Звізда воссіяла на заході, випускаючи промені, за що прозвали її блистальницею. Сяяла 20 днів. Після цього була звізд течія із вечора до ранку, так що всі думали, що то зорепад. І знову сонце без променів сіяло. Це ж передвіщало крамоли, недуги, смерті людям. І знову за царя Маврикія було таке. Жінка дитя народила без очей, без рук, а до живота йому риб'ячий хвіст приріс. І пес народився шестиногий. А в Африці ж двоє дітей народилося, один четвероногий, а другий двоголовий.
Потім же за царя Костянтина іконоборця, Леонового сина, була звізд течія на небесах, зорі отторгалися й падали на землю, і хто бачив таке, той чекав кінця. Тоді ж повітря рясно стікало на землю. У Сирії був трус сильний, земля розверзлася на три поприща, і із землі чудом вийшов мул, людською мовою говорив і передвіщав нашестя чужинців. Це й сталося, напали сарацини на палестинську землю. Знамення бо в небесах, чи в зірках, чи в сонці, чи у птицях, чи в чомусь іншому не на добро бувають. Такі знамення на зло бувають, віщуючи війну, чи голод, а чи й смерть. У літо 6574 1066 рік Ростислав сидів у Тьмуторакані і збирав дань у касогів та інших народів. Греки так устрашилися цього, що поставили підступного Котопана. Коли він прийшов до Ростислава, то ввійшов до нього в довір'я і шанував його Ростислав. І одного разу, коли Ростислав пирував із дружиною своєю, Котопан сказав: «Княже, хочу випити за твоє здоров'я». Тому князь і сказав: «Пий». Він же випив половину чаші, а половину дав випити князеві, доторкнувшися пальцем у чашу, бо мав під нігтем розчинну отруту смертельну. І дав князеві, прирікши його на смерть через 7 днів. Князь випив, а Котопан прийшов у Корсунь і звістив, що в такий-то день помре Ростислав. І так і сталося. Цього ж Котопана люд корсунський побив камінням. А був Ростислав прекрасний воїн, віку хорошого, лицем гожий, до убогих милостивий. Помер місяця лютого третього дня, і похоронили його у церкві Святої Богородиці. У літо 6575 1067 рік почав міжусобну війну Всеслав, син Брячислава, Полоцький, і зайняв Новгород. Троє Ярославичів, Ізяслав, Святослав і Всеволод, об'єднавши воїв, пішли на Всеслава суворої зими і прийшли до Мінська, а мінчани закрилися в городі. Тоді брати взяли Мінськ, перебили мужів, жони дітей взяли на щити і пішли до ріки Неміги. І Всеслав вийшов проти них. І зіткнулися обидва війська на Немізі 3 березня, і пішли одне проти другого, і були сніги глибокі, і була січа люта, і багато людей загинуло. І здолали Ізяслав, Святослав і Всеволод, а Всеслав утік. Після цього 10 червня Ізяслав, Святослав і Всеволод на чесному хресті поклялися Всеславу і сказали: «Приходь до нас, не зробим тобі зла». Він же, повіривши у клятву на хресті, переїхав у лодії через Дніпро. Коли ж Ізяслав, йдучи попереду, вів до свого шатра Всеслава, того схопили на рщі біля Смоленська, порушивши клятву на хресті дану. Ізяслав же привів Всеслава до Києва і посадив його у поруб із двома синами.
У літо 6576 1068 рік прийшли іноплемінці на руську землю, сила силенна половців. Ізяслав, Святополк і Всеволод вийшли проти них на Альту, і коли настала ніч, пішли вони один на одного. За гріхи наші наслав Бог на нас поганих, і перемогли половці. У гніву своєму наводив Бог чужинців на землю нашу, і тільки після поразки від них згадали про Бога. На міжусобні ж війни спокушає диявол, адже Бог не бажає зла людям, а добра, а диявол радіє зі злого вбивства і кровопролиття, збуджує чвари й заздрощі, братоненависництво, наклепи. А коли ж у гріх впадає якась країна, то карає Бог смертю, голодом або нашестям поганих, або посухою, або гусінню, або іншими карами, щоби ми каялися, і в каятті нам Бог велить жити. Передають бо нам пророки слова Бога: верніться до мене всім серцем вашим, постом і плачем, і коли так чинити будемо, простяться нам всі гріхи. Але ми у злі крутимось, подібно свиням у калі гріховному вічно барложимось. І так живемо. Через тих же пророків Бог нам говорить: я знав, каже, що впертий ти, твоя ж шия то м'язи залізні, і через те не допустив на вас дощу. Одне місце оросив, а друге не оросив, висушив і покарав вас спекою та різними карами, і то ви не вернулися до мене. Через те виногради ваші й смоковниці ваші, ниви й діброви ваші знищив я, говорить Господь, а злоби вашої не зміг витравити. І наслав на вас різні хвороби і смерті тяжкі, і на скотину вашу кару свою послав, але й тоді ви не вернулися до мене, а сказали: мужаємось. Допоки не насититеся злобами вашими, адже ви ухилилися зі шляху мого, говорить Господь, і спокусили багатьох, а тому свідчить скоро буду проти ворогів, на перелюбців, на тих, що брешучи клянуться іменем моїм, і на тих, що не платять за працю наймитам, ображають сиріт і вдів, і суд схиляють на несправедливість. Чому не утримуєтеся від гріхів ваших? Чому перекручуєте закони мої й не дотримуєтеся їх? Зверніться до мене, і я звернуся до вас, говорить Господь, і я розкрию вам безодні небеснії і відверну від вас гнів свій, доки не матимете всього в достатку, і не зможуть виснажитися виноградники й ниви ваші.
Але ви обтяжуєте мене словами своїми, говорячи, суєтно служить Богу. А тому вуста шанують мене, а серце ваше далеко від мене, говорить Господь. Через те просимо і не одержуємо. А буде, говорить, що покличете мене, і я не послухаю вас, і шукатимете мене у біді, і не знайдете, бо не побажали іти шляхом моїм. А через те й закривається небо, і зло розверзається, і град замість дощу пускає, або морозом плоди поб'є, і землю спекою виснажить через гріхи ваші. А коли ж покаємося у злодійствах своїх, то як чадам своїм дасть на спасіння і зішле дощу, дощу раннього і пізнього, і наповняться токи пшеницею, і переливатимуться чавильні вином і оливою, і надолужу я за всі ті роки, що пожерла сарана, коники гусінь, моє військо велике, що я посилав проти вас. Так говорить Господь Вседержитель. І, чуючи це, ухиляємося від зла до добра, вимагаємо справедливого суду, заступаємося за покривдженого, покаймося, не будемо воздавати злом за зло і наклепом за наклеп, з любов'ю пригорнемося до Господа Бога нашого, постом і плачем, сльозами омиваючи усі погрішіння наші, щоби не на словах називалися християнами, живучи по-поганськи. Хіба не як погани живемо, коли віримо в зустріч? Бо коли хто зустріне чорноризця або пустинника чи свиню, то звертає назад, хіба це не по-поганськи? Адже се за диявольським підмовлянням вірим в прикмети, а інші у чхання вірять, що воно на здоров'я голові. Але цими й іншими способами диявол спокушає, усілякими хитрощами зваблює нас від Бога, трубами, скоморохами, гуслами, русаліями, адже бачимо ігрища утоптані і людей безліч на них. А як почнуть давити один одного, видовища робити, бісом задумані діла. А церкви стоять, навіть коли настане час молитви, мало їх знаходиться у церкві. От через це і кари різні приймаємо від Бога, військові нашестя, за Божим повелінням кари приймаєм через гріхи наші. Але повернемося до попереднього повіствування. Отож, коли Ізяслав із Всеволодом прийшли до Києва, а Святослав до Чернігова, то люд київський збігся у Києві і влаштували віче на торговищі, і сказали, звернувшись до князя: «От половці розсипалися по землі, так видай нам, княже, оружжя і коні, і ми поб'ємося з ними».
Ізяслав же до цього не прислухався, і стали люди намовлять воєводу Косняка. І, повертаючи із віча на гору, вони прийшли на двір Косняків і не знайшли його, і зупинилися біля двору Брачислава, і сказали: «Підемо і звільнимо з темниці дружину». І розділилися на дві групи, і пішла половина їхня до темниці, а половина пішла по мосту, і оці прийшли на княжий двір. Ізяслав у цей час на сінях раду радив із дружиною своєю. І ті, що зупинилися внизу, стали спорити із князем. А князь дивився із віконця, і дружина стояла біля князя, і сказав Тука, Чудинів брат, Ізяславові: «Бачиш, каже, люди галасують, пошли, щоби краще стерегли Всеслава». І коли говорив йому, прийшла друга половина людей від темниці, відчинивши погріб, і сказала дружина князеві: «Біда, пошли до Всеслава, хай прикличуть його до віконця і заколять його мечем». І не пристав на це князь. Люди ж загукали і пішли до темниці Всеславової. Ізяслав усе це бачив і разом зі Всеволодом утік з двору. Люди ж вирубали Всеслава із поруба 15 вересня і привели його посеред двору княжого, а двір княжий розграбували незліченну кількість золота й срібла, і в монетах, і у злитках. Ізяслав же тоді втік у ляхи. Після цього, коли половці чинили розбій по землі руській, а Святослав був у Чернігові, половці почали розбійничать біля Чернігова. Святослав зібрав дружину, і частина її виступила проти них біля Сновська. Але коли половці побачили, що йдуть вої, то приготувалися до бою. І Святослав побачив, що половців безліч, і сказав дружині своїй: «Ударимо, бо нікуди уже нам дітися». І пришпорили коней, і здолав Святослав, маючи 3000, 12 тисяч половців, і так розбив їх, що деякі потопилися в Снові, а князів їхніх власними руками в полон узяв 1 листопада. І повернувся Святослав із перемогою у град Чернігів. Усеслав же сидів у Києві. Це Бог з'явив силу хреста, оскільки ж Ізяслав цілував хрест Всеславу, але порушив клятву і захопив його. Через те Бог навів поганих. Всеслава ж явно визволив хрест чесний, бо в день Воздвиження Всеслав зітхнув і сказав: «О хрест чесний, оскільки я в тебе вірив, ти й визволив мене із цього рову». Бог же показав силу хресну на науку землі руській, щоби не порушували клятву, дану на хресті, цілуючи його.
І коли хто порушить, то тут і прийме кару, і на тому світі матиме кару вічну, бо велика сила Христова. Хрестом бо перемагають сили бісівські. Хрестом бо Господь князям у битвах пособляє, хрестом хранимі віруючі люди, і супостатів ворогів перемагають. Хрестом від напасті швидко звільняються ті, хто з вірою до нього звертаються. Нічого біси так не бояться, як тільки хреста. І коли в людей з'являються бісівські видіння, осінивши лице хрестом, проганяють їх. Всеслав сидів у Києві 7 місяців. У літо 6577, 1069 рік, пішов Ізяслав із Болеславом на Всеслава. Всеслав же пішов проти. І прийшов Усеслав до Білгорода, і, дочекавшись ночі, тайком утік від киян із Білгорода до Полоцька. Побачили ранком люди, що князь утік, і повернулися в Київ, і зібрали віче, і послали до Святослава та Всеволода, кажучи: сотворили ми зло, князя свого прогнали, а тепер він веде на нас землю ляцьку, так ідіть у город батька свого, а коли не захочете, то будемо приневолені город свій спалити і податися в грецьку землю. І сказав їм Святослав: ми пошлемо послів до брата свого, якщо він піде на вас із ляхами, то винищить вас, то ми підемо проти нього війною і не дамо погубити город батька свого, а коли наміри його мирні, то він прийде із малою дружиною. І заспокоїлися кияни. Святослав же і Всеволод послали до Ізяслава, кажучи: Всеслав від тебе утік, не веди ляхів до Києва, ворогів там у тебе немає. А коли хочеш у гніві йти і погубити город, то знай, як нам жаль отнього столу. Почув те Ізяслав, залишив ляхів і пішов з Болеславом, узяв з собою небагато поляків, поперед себе послав до Києва сина свого Мстислава. І коли прийшов до Києва, Мстислав перебив киян, які звільнили Всеслава, числом 70 людей, а інших осліпив, других безневинних умертвив, навіть не розбираючись. Коли ж Ізяслав підійшов до города, вийшли назустріч люди з поклонами, прийняли кияни князя свого. І сів Ізяслав на столі своєму 2 травня, і розпустив ляхів на прокорм, а їх убивали потай люди. І повернувся Болеслав у землю свою. Ізяслав же перевів торг на гору, прогнав Всеслава із Полоцька і посадив там сина свого Мстислава. Він же незабаром тут і помер, і посадив замість нього брата його Святополка, а Всеслав утік.
У літо 6578 1070 рік у Всеволода народився син і дали ім'я йому Ростислав. Того ж літа було закладено церкву святого Михайла у Всеволодовому монастирі на Видубичах. У літо 6579 1071 рік воювали половці у Ростовцях і Неятині. Того ж літа Всеслав вигнав Святополка із Полоцька. Того ж літа Ярополк переміг Всеслава біля Голотицька.